Добрий день! Мої вітання усім, хто зайшов на канал Вінтаж і Мопсомама. На календарі дев'ятнадцяте липня. Рівно півроку назад я виклала своє перше відео на YouTube. Тому сьогодні, шановні глядачі, хочу показати вам невеличку порцію краси. Це буде не розпаковка лоту, а саме огляд вінтажних прикрас в оправі безель. Назбирала з різних американських штатів: Вісконсін, Флорида, Нью-Джерсі. І насамперед хочу зазначити, що безель не продається лотами. Якщо вам пощастить придбати в одному лоті два безелі, вважайте це великою удачею. До речі, дехто думає, що безель – це кристал. Ну, або вставка з люциту, чи навіть з натурального каменю. Насправді ні. Безель – це оправа. Він же рант, обідок або люнет. Це один з елементів оформлення кабошонів при виготовленні прикрас. І перевагою безеля є те, що він підходить абсолютно до всіх каменів та страз, для яких складно знайти готові цапи. А безель ще називають стрічковою оправою. І крім практичної, він, звичайно, виконує ще й естетичну функцію. Перед вами три кольє. Зараз ми їх проаналізуємо. Ось цей колір особисто в мене асоціюється з літом. Такий свіжий, соковитий. Вставки з пластику. Намистини у формі діжка теж пластикові. Фурнітура золотого кольору. Є замочок. Зараз знайдемо. А ось він. Шпрингельний. І маркування немає. Довжина сантиметрів дев'яносто. Стан збереження прекрасний. Приємне. Наступне кольє. Зараз я його розплутаю. Трьохрядне.
Це для мене осінь-зима, тому що фіолетовий колір магії, таємниці. Вставки з люциту розмежовані чотирма перлинками. Воно не марковане, має шпрингельний замок і довжина близько метра. Стан збереження чудовий. Таке колоритне. Далі прозорі кристали і білосніжні перлини, ніби пом'яті. Універсальна прикраса на всі сезони. Теж має довжину стандартну дев'яносто сантиметрів. Є замочок шпрингельний і маркування. Написано австрійські кристали ю ес ей. В гарному дуже стані. Можна носити в два оберти, а можна і в один. Наступна прикраса ось така оригінальна брошка у вигляді капелюшка. Оздоблена різнокольоровими підвісками в оправі безель. Вставки з люциту. Такі насичені кольори: синій, червоний, фіолетовий і зелений. Стан збереження непоганий. Є замочок робочий, маркування немає. Діаметр брошки п'ять з половиною. Ми звикли бачити в оправі безель кольє, браслети, сережки. А от брошка – це рідкісна знахідка. І до цього головного убору у мене знайшовся ось такий браслет. Просто зверніть увагу на ідентичність кольорів. Це не безель, вставки теж з люциту, форма ріволі.
Довжина браслета вісімнадцять сантиметрів. Ось так він виглядає на руці. Має замочок, коробочку, не маркований. Зі зворотньої сторони трохи зійшло покриття, але не критично. Загалом браслет дуже красивий і не втрачає свого шарму, правда? І дуже гарно компонується з брошкою. До речі, ці дві прикраси з різних лотів. Це чудо якесь. Склався такий цікавий сет. Жіночне кольє магнетичне, притягує погляд. Центральна частина градуйована, виготовлена з прозорих кристалів в оправі безель і ажурних металевих намистин. Довжина невелика, сантиметрів тридцять шість на тендітну шийку. Має шпрингельний замок. Дивно, але це кольє не марковане. Гарне. І ще покажу вам невагоме, ніжне кольє-ланцюжок. Довжина сантиметрів сімдесят п'ять сімдесят вісім, без замочка і без маркування, тобто носити тільки в один оберт. Складається з двох симетричних частин, два кольори, рожевий і блакитний, і дві форми, прямокутна і кругла, а також малесенькі білосніжні перлинки.
Легесеньке, як пушинка. Браслет трьохрядний, досить акцентний, має замочок лобстер, ажурні конектори, з яких зійшло покриття, кристали фісташкового кольору в оправі безель та перлини кольору айворі. Зараз поміряємо його довжину. дев'ятнадцять сантиметрів. Такий виразний. І він маркований Two Sisters. Дві сестри. М? Хороший? Хороший. І гарнюще кольє, яке складається повністю з безелів. Безель один сантиметр. Скляні кристали кольору раухтопаз. Благородство і вишуканість. Довжина дев'яносто сантиметрів, плюс-мінус. І замочка немає. Маркування теж не бачу. Але і колір, і форма цієї прикраси безсумнівно додасть образу елегантності. Каскадне кольє, яке складається з трьох ланцюжків. Плетіння називається равлик кольору античного золота. Має красиві ажурні конектори і замочок коробочку.
Без маркування, але подібне кольє є у Сари Кавентрі. Вставки молочне скло, такий густий білий. Довжина найкоротшого разка десь п'ятдесят п'ять сантиметрів, а найдовшого сімдесят п'ять. Це сімдесяті роки. Три слова, які характеризують цю прикрасу: вінтажність, самобутність і якість. І нарешті сережки. Центральна барочна перлина і маленькі, звичайно, штучні, а також прозорі кристали в оправі безель. Такі манюні швензи, крихітки, маркування на них немає. Довжина шість сантиметрів. Я вже казала, що рухливі аксесуари, прикраси привертають погляд. І красивий рожевий розбавляє наші біло-золоті відтінки. Додамо трошки циганського барокко. Це браслет. Форма груша або крапля. Деякі вставки в оправі безель, деякі ні. Замочок лобстер і є також подовжувальний ланцюжок. Маркування не бачу. Поміряємо довжину. вісімнадцять, ну, можна збільшити. Він трьохрядний, стан у нього відмінний, такий виразний, помітний браслет.
Знайомий тандем, прозорі кристали і перлини. Безель в діаметрі п'ять-шість міліметрів. Якісна фурнітура, щільне покриття, є шпрингельний замок і шильдик з маркуванням. Австрійські кристали, Америка. Довжина кольє сантиметрів дев'яносто п'ять. Таке базове, симпатичне і стан збереження дуже хороший. Давайте поекспериментуємо. Візьмемо ось ці сережки і додамо ще це кольє. Дивіться, як розкішно і по-святковому виглядає даний комплект. А той, хто любить мінімалізм, може залишити ось це кольє. Це забираємо. І, додавши лаконічні перлинки, пусети, вуаля, маємо стильну витонченість. Фішка в тому, що всі ми різні, і це прекрасно. Комусь подобається простота, а комусь розкіш. Щодо простоти, ось таке кольє-ланцюжок, вже подібне було. Різниця лише в кольорах, тут смарагдовий і прозорий, а також у плетінні ланцюжка. Тут воно незвичайне, таке чудернацьке. Довжина та сама, сантиметрів сімдесят два сімдесят п'ять, замочка немає, маркування теж.
І ще одна прикраса на шию, найдовша з усіх показаних. Тут, мабуть, ну, я складу його вдвоє, метр двадцять. Стан збереження хороший, є шпрингельний замок. Це кольє не марковане, складається з прозорих безелів. Можна носити в два оберти і навіть в три. Ось так виглядатиме на шийці. Браслетик виготовлений з рубінових та прозорих кристалів у вже знайомій нам оправі. Є також шпрингельний замок і шильдик. Австрійські кристали ю ес ей. Поміряємо довжину. дев'ятнадцять з половиною. Стан збереження у нього відмінний. І королем сьогоднішнього огляду є ось цей шикарний комплект. Різнобарвні кристали, тут п'ять кольорів, гарно переливаються, виблискують. Є шпрингельний замок і на кольє, і на браслеті, і, звичайно, маркування. Тут маємо австрійські кристали, Америка, а на кольє написано Рафаелян. І тут так само Австрійські кристали ю ес ей. Рафаелян – це американо-вірменська компанія, заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І найпопулярнішими виробниками прикрас з безелем є два бренди – це Сваровські і Рафаелян. Одного я впіймала, тепер черга Сваровські. Загалом ви зрозуміли, що безель – це стильно, яскраво і актуально. На сьогодні все. Я дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео.